Всім привіт! За проханням деяких підписників та глядачів знімаю огляд камуфляжу, який в мене є, дещо розповім за ці камуфляжі. Зараз бачите на екрані, тут у нас усі, по суті, армійські зразки. Ось Велика Британія ДПМ, МТП, ДДПМ, Флектарн німецький, Woodland американський, Бутан або Дубок він же називається, радянський або український, і швейцарський Альпенфляге. Почнемо з камуфляжу британського ДПМ. В якості зразку у нас представлена така парка з клапанами, кишені такі великі, і оскільки старий зразок, відсутній капюшон на ній. Камуфляж ДПМ, він у нас розшифровується як Disruptive Pattern Material. Це у нас деформаційний камуфляж, використовувався британською армією впродовж з 1960 до 2016 року, поки його не замінив камуфляж сучасного зразка МТП. Також цей камуфляж ви могли спостерігати, хто цікавиться камуфляжами, в голландській армії, наприклад, і ще, в принципі, в багатьох арміях. Наступний британський камуфляж ДДПМ, по суті, той же ДПМ, але тут два кольори. ДПМ має чотири кольори, лісний камуфляж для місцевості лісу. Тут приставка ДДПМ D Desert означає, тобто використовується для пустелі. Представлений паркою нового зразка, вже нового зразка відносно тих років, капюшон із алюмінієвою такою проволокою. І ті самі кишені великі, великі кишені на грудях, великі кишені, ну, на поясі і дуже великі кишені на застібках, теж такі ось бокові. Камуфляж, який замінив ДПМ та ДДПМ, зветься MTP, також британський камуфляж Multi-Terrain Pattern, став на озброєння британської армії у 2010 році, а у 2016 вже повністю витіснив ДПМ та ДДПМ. Трішки також змінився крій. Це в нас такі клапани з'явились, ось сітка там всередині курточки. І плюс-мінус така ж сама форма парок і залишилась. Також проволока вставочка така є. І цей камуфляж багато хто може спутати із камуфляжем Мультикам американським, оскільки він дуже схожий за своїм таким кольором. Камуфляж Флектарн німецький, використовується з 90-го року і по теперішній час. Представлений паркою Чотири кишені, ось дві нагрудні, дві бокові, ну і, можна сказати, п'ята, ще така маленька. І тут, до речі, всередині загалом 6 кишень, але основні такі 4. І також притаманний капюшон чималого розміру для використання із шоломом. Камуфляж Woodland американський представлений просто великим шматком тканини. Використовувався із 1981 року до 2000 року. І під індексом іде М81, дослівно переводиться Woodland як лісиста місцевість. Ось такий американський камуфляж. Мабуть, класичний, багато хто його де бачив у фільмах чи ще де-небудь. Наступний камуфляж Дубок, також Бутан, Амеба, але офіційно зветься ВСР-84. Ще в радянські часи був створений Вооружені сили, розцвітка 1984 року. Також тут спостерігаємо три кольори. Використовувався з 84 по 2014 рік, поки його не замінив в Україні камуфляж ММ14. Цей екземпляр такий цікавенький. Камуфляж офіційно зветься ТАЗ-83, але в простонароді багато де називають Альпенфляги, швейцарський камуфляж. В даному випадку представлений куртка-розгрузка зразка 74-го року. Використовувався в Альпах багато, оскільки назва навіть Альпенфляги. Камуфляж має такий незвичний колір за рахунок оцих червоних п'ятин. Це, до речі, куртка розгрузка, в якій дуже багато кишень, також рюкзак додатково є. І камуфляж чимало простояв на озброєнні впродовж з 57 по 93 рік. Ось як приклад, хоч і це не камуфляж, але по суті функцію може виконувати камуфляжу олива, в даному випадку австрійський кітель, і також кітель виробника якогось уже цивільного, досить якісний кітель, Ріпстоп, теж який може використовуватись у пустелі. Ще є такі камуфляж, які використовують в місті, зветься Урбан, для спецпризначенців, для охорони, для будь-кого. Виробництво Пропер, це в даному випадку кітель цей виготовлявся. Слід зазначити, що камуфляж буває не тільки армійський, його ще використовують мисливці і рибалки. Ось камуфляж для цивільного ринку, дубок в такому окрасі. І для поціновувачів мілітарі стилю, навіть чимось схоже на радянський український такий бутан-дубок, ось сорочка в такому окрасі. Всім, кому сподобалось таке відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, хтось би ще також хотів окремо побачити про щось відео, наприклад, про куртку розгрузку так звану Альпенфляги. До речі, дуже цікава куртка. Всім до побачення.